Дзвін Чорнобиля. Здається, на сьогодні немає жодного українця, у якого б в серці не відгукувалися дзвони того самого Чорнобиля. Дзвони того ворога, до якого виходили обличчям до обличчя, не бачачи його. Дзвони тієї страшної трагедії. Чорнобиль поставив перед суспільством жорсткі питання, безкомпромісні питання своїм хриплим голосом від радіації. І для того, щоб Чорнобиль дійсно назавжди залишився минулому, здається, є лише один вихід – пам'ятати про нього завжди. І зробити все для того, щоб ця катастрофа не повторилася. Чорнобильський дзвін.